Я вас вітаю! Ви на каналі Захаров Мес. В даному відео ми розглянемо тему п'ятого класу «Вирази рівняння». Матеріали даної теми для п'ятикласників здебільшого не є новими, тому дане відео частково можна сприймати як повторення. Використовувати ми будемо матеріали підручника Мерзляк, Математика, п'ятий клас, дві тисячі двадцять другий рік. Поїхали! Тема вирази рівняння. Для того, щоб знайти периметр прямокутника, нам потрібно додати довжину всіх його сторін. Так як у прямокутника протилежні сторони рівні, то ми можемо це записати у вигляді два помножити на три, тобто дві сторони по три сантиметри в даному прикладі, плюс дві сторони по п'ять сантиметрів. два помножити на три плюс два помножити на п'ять. Цей запис являє собою числовий вираз. Ще кілька прикладів числових виразів. дванадцять поділити на чотири мінус один, п'ять плюс сімнадцять в дужках плюс одинадцять, дев'ятнадцять мінус сім помножити на три. Тобто числові вирази у нас складаються з математичних символів із цифр і чисел. Не будь-який запис, складений із чисел, знаків арифметичних дій і дужок, є числовим виразом. Наприклад, даний запис плюс дужка плюс три мінус дужка два не має математичного сенсу. Так як в мові, якщо ми випадково поставимо літери і знаки, то у нас не получиться речення або слово. Так і в математиці, якщо знаки, дужки, числові числа поставити випадково, то це ще не буде числовим виразом. Якщо ми в попередньому прикладі сказали, що щоб знайти периметр даного прямокутника, нам потрібно два помножити на три плюс два помножити на п'ять. Якщо ми порахуємо даний вираз, у нас вийде шістнадцять. шістнадцять є значенням виразу два помножити на три плюс два помножити на п'ять. Значення виразу. Запис два, два помножити на три плюс два помножити на а являє собою буквенний вираз. Ми замість п'яти записали в даному виразі а. Тепер даний, даний вираз є буквенним. Ще приклади буквенних виразів. А плюс b в дужках плюс одинадцять, п'ять плюс три помножити на х, n поділити на два плюс k поділити на п'ять. Приклади буквенних виразів.
Якщо ви можете побачити, що в даних прикладах у нас три помножити на х, k помножити на п'ять. У нас тут записані символи е, множення. Замість п'ять помножити на y, m помножити на n, наприклад, відповідно пишуть п'ять ігрек і mn. Тобто між числами і буквами в буквених виразах, або між двома буквами буквених виразів, пиш, знак множення не пишуть. Тому якщо ми у виразах зустрічаємо запис п'ять ігрек або mn, то ми повинні розуміти, що мається на увазі п'ять помножити на y, m помножити на n. Нехай сторони прямокутника дорівнюють а сантиметрів і б сантиметрів. Тоді буквений вираз для знаходження його периметра матиме такий вигляд: два а плюс два б. Підставимо в цей вираз замість а і б числа три і п'ять. Отримаємо числовий вираз два помножити на три плюс два помножити на п'ять. Як у нас було в прикладі з прямокут... знаходження периметра прямокутника, у нас були сторони три і п'ять замість даних в... замість довжин сторін. Якщо ж ми замість А і Б підставимо числа чотири і дев'ять, то ми отримаємо числовий вираз периметр іншого прямокутника зі сторонами чотири і дев'ять. Тобто в даному виразі ми можемо підставляти довжини різних прямокутників і таким чином знаходити периметр. Якщо ми периметр позначимо великою літерою P, то у нас получиться буквений вираз P дорівнює два а плюс два б. Знаходження периметра будь-якого прямокутника. Такі рівності називають формулами. Дійсно, якщо ми замість А і замість Б будемо підставляти довжини сторін прямокутника, то ми будемо знаходити е, його периметр за даною формулою. Розглянемо приклад. Петрик купив М булочок по чотири гривні і шоколадку за тридцять гривень. Складіть формулу для обчислення вартості покупки та обчисліть цю вартість, якщо в першому прикладі М або кількість булочок буде чотири, в другому прикладі М або кількість булочок дорівнює дванадцять. З чого починаємо? В, перш, в першій частині розв'язання нам потрібно за М, з, зрозуміти, що за М булочок, за якусь кількість булочок, Петрик заплатив чотири помножити на М гривень. Тобто, скільки булочок він не взяв, якщо ми помножимо це на чотири, на вартість однієї булочки, то ми знайдемо, скільки він заплатив за всі булочки.
Позначивши вартість покупки буквою К, отримаємо формулу К дорівнює чотири ем плюс тридцять. чотири ем – це у нас вартість всіх булочок, яких купить Петрик, не дивлячись на те, яка їх кількість. Плюс тридцять – це ще за одну шоколадку. Тому вартість всієї покупки, не знаючи ще, яку кількість булочок купив Петрик, буде, буде розраховуватися за формулою К дорівнює чотири ем плюс тридцять. Тепер, коли ми вивели формулу для знаходження вартості покупки Петрика, то ми можемо замість АМ підставляти будь-яку кількість булочок, яка нас цікавить. В, в даному випадку нас цікавить кількість булочок чотири, яка буде вартість при покупці чотирьох булочок і шоколадки, і дванадцять, яка буде вартість при покупці дванадцяти булочок і шоколадки. Для цього ми в формулу в, пер, в, першій, в першому прикладі підставимо чотири, кількість булочок чотири. Якщо m дорівнює чотири або кількість булочок чотири, то k або вартість покупки буде дорівнювати чотири помножити на чотири, підставили замість m кількість булочок, плюс тридцять. Якщо ми це порахуємо, у нас виходить сорок шість. Тобто, іншими словами, при е, покупці чотирьох булочок по чотири гривні і однієї шоколадки за тридцять гривень, Петрик заплатить сорок шість гривень. В другому прикладі у нас питають, а якщо дванадцять булочок Петрик купив би, якщо m дорівнює дванадцять, то k дорівнює чотири помножити на дванадцять, підставили замість m, замість кількості булочок у формулу дванадцять, плюс тридцять, получається сімдесят вісім. Відповідь. У нас питали, складіть формулу. Формула, формула виглядає k дорівнює чотири ем плюс тридцять, де, де m – це кількість булочок. В, перш, в першому прикладі у нас вийшло сорок шість гривень при, чотири, при покупці чотирьох булочок і шоколадки. В другому прикладі у нас вийшло сімдесят вісім гривень при покупці дванадцяти булочок і шоколадки. Рухаємося далі. Переходимо до рівнянь. Коренем рівняння називають число, яке при підстановці його замість букви перетворює рівняння на правильну числову рівність. Так, число три є коренем рівняння два ікс плюс два дорівнює вісім. Число чотири не є коренем цього рівняння. Дійсно, якщо ми підставимо замість х число три, у нас вийде два помножити на три плюс два дорівнює восьми. Якщо ми ліву частину порахуємо, у нас вийде вісім, тому рівність у нас зберіглася і ми можемо стверджувати, що три є коренем рівняння.
Якщо ми підставимо в дане рівняння замість х число чотири і порахуємо ліву частину, то у нас получиться десять. десять не дорівнює восьми, рівність не збереглась, тому чотири не є коренем рівняння. Часто корінь рівняння називають розв'язком рівняння. Розв'язати рівняння означає знайти всі його корені або переконатися, що їх взагалі немає. Ми будемо зустрічати різні завдання, в яких буде формулюватися «знайдіть розв'язок рівняння» або «знайдіть корінь рівняння». І ми повинні розуміти, що і в першому, і в другому прикладі нам потрібно розв'язати це рівняння або знайти значення невідомого. Розв'язати рівняння або знайти його корінь. Це одне і те ж саме. Розглянемо приклади. Розв'яжіть рівняння сімдесят вісім плюс х дорівнює десять. Ті правила, які ми зараз опрацюємо, вже вам повинні бути відомі. Якщо ні, то уважно слідкуйте, якщо так, то сприймайте це як повторення. сімдесят вісім плюс х дорівнює сто. Згадаємо правила знаходження невідомого. Щоб знайти невідомий доданок, невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Тому х в даному випадку у нас буде дорівнювати сто мінус сімдесят вісім. Від суми відняли відомий доданок, х дорівнює двадцять два. І як ми попереднього слайду з вами казали, якщо ми підставимо двадцять два у рівняння, у нас повинна зберегтися рівність. В такому випадку ми можемо стверджувати, що х є коренем рівняння. Дійсно, якщо ми підставимо двадцять два замість х, сімдесят вісім плюс двадцять два буде сто, рівність збереглась. Переходимо до другого прикладу. Розв'яжіть рівняння х мінус тридцять чотири дорівнює вісімдесят два. Давайте згадаємо правило, за яким розв'язуються подібні рівняння. Щоб знайти невідоме зменшуване, невідоме зменшуване, треба до різни-, до різниці додати від'ємник, до різниці додати від'ємник. Тоді у нас х дорівнює вісімдесят два плюс тридцять чотири, або х дорівнює сто шістнадцять. Якщо ми, давайте в цьому переконаємося, що це правильний корінь. сто шістнадцять підставляємо у рівняння замість х, сто шістнадцять мінус тридцять чотири дорівнює вісімдесят два, рівність зберіглась, значить корінь знайдений вірно. Наступний приклад. Розв'яжіть рівняння сто вісім мінус х дорівнює дев'яносто шість. Згадуємо правило, щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю.
Тобто х буде дорівнювати сто вісім мінус дев'яносто шість, х дорівнює дванадцять. Перевіряємо, чи правильний це корінь, підставляємо замість х дванадцять, сто вісім мінус дванадцять дорівнює дев'яносто шість. Рівність зберіглась, тому корінь і рівняння розв'язано вірно. В даному відео ми використовували матеріал підручника Мерзляк, математика, п'ятий клас, дві тисячі двадцять другий рік. Звертайтеся до даного підручника, засвоїти дану тему ще краще.
В обеих.